Які були тяжкі часи. Я так то пам'ятаю. Дуже тяжкі часи. Один одного вбивали. А за що? І ніхто не знає за що. І що. Аж які були русські, то були. Комуна, я відкрито скажу, але було хоч легше, хоч жили, хоч про до нинішнього дня. А що там робиться то?
Ви вже німців добре пам'ятаєте, та?
І німці, так як ви кажете, і німці приїхали тут на, на подвір'ю машиною. А от колись казали, тут бачите, яка хата, і заквартирували такі в шапках таких, то, бо ото я теж пам'ятаю так. Квартирували, нападали на русських і тут по людях квартирували, так як вони казали. Отак. А такі, що на них світило, побачити, то злякатися можна.
То в вашій хаті також німці квартирували?
Так, от у хаті навіть старшина. Вони отам, а ми тут всі в пупочці. А машина, авто казали, заїхали на подвір'ю і шваркутали. Отакі ті шапки, то ж люди дорогі.
А